Кластер як сучасна форма розвитку оздоровчого та медичного туризму. Сектор оздоровчого туризму дуже фрагментований і різноманітний. Туристично-ресурсного підходу недостатньо без стратегічного підходу до управління дестинаціями. Продукт оздоровчого туризму має бути орієнтований на підхід реляційного стратегічного управління дестинаціями, тобто логічно побудованого, нормалізованого згідно головній меті – якісний оздоровчий або медичний продукт з високим ступенем результативності. Це можливо лише при дуже злагодженій праці великої кількості суб'єктів. Менеджмент оздоровчого напряму повинен спробувати знайти ключові чинники для успішного співробітництва та лідерства, наприклад, співвідношення структури та взаємовідносин з їх впливом на координацію оздоровчих центрів. Рекомендується також горизонтальна співпраця через адміністративні кордони і вертикальна співпраця учасників на місцевому, регіональному, національному та міжнародному рівнях. У деяких регіонах чи країнах світу були розвинені кластери оздоровчого туризму з чітко сформованою метою. Тісніша місцева та регіональна співпраця між різними постачальниками оздоровчого туризму стане важливою передумовою для майбутнього розвитку напрямів оздоровчого туризму. Кластер – це галузеве, територіальне та добровольне об'єднання організацій, підприємств, наукових установ, які тісно співпрацюють між собою з метою підвищення конкурентоздатності власного продукту, експорту своїх послуг та сприяння загальному економічному розвитку регіону. Переваги кластерного руху: використання спільного досвіду, напрацювань і технологій, економічна ефективність виробництва, сумісні продукти, стартапи і програми, спільний вихід на нові ринки і пошук нових клієнтів, Швидкість прийняття професіональних зважених рішень, заснованих на сукупному професіональному досвіді. Кластери можуть допомогти встановити критерії якості та побудувати формати співробітництва в галузі оздоровчого туризму, сформувати запити до соціуму щодо вирішення можливостей та необхідності формування оздоровчого туризму в межах дестинації, а саме визначення лідеру або лідерської групи, які готові керувати проєктом, забезпечення фінансування не тільки для створення та досліджень, але й також для реалізації та моніторингу, визначення ресурсів загального продукту та послуг, що є спільними для регіону чи напряму, та осмислення того, чи буде цього достатньо, щоб створити певний бренд оздоровчого туризму. Визначення дослідження споживання щодо ринку оздоровчого туризму надійними та достовірними на рівнях місцевий, субнаціональному, національному, транснаціональному. Розглянути стратегії та програми, що прагнуть до взаємодії та взаємодоповнюваності. Основними характеристиками кластерів для оздоровчого медичного туризму можна вважати такі: наявність кооперації між суб'єктами оздоровчого туристичного кластера, підприємницькими медичними оздоровчими та велнес-структурами, з органами влади та державними установами, громадськими організаціями, суб'єктами інфраструктури, що функціонують в індустрії туризму та суміжних галузях в формі державного приватного партнерства. Спільне використання суб'єктами оздоровчого туристського кластера природних ресурсів, туристично-рекреаційних ресурсів території, на якій розташовані туристські атракції, які мають оздоровчу туристську інфраструктуру, що склалися, об'єкт туристського кластера, наявність вертикальних створення ланцюжка продукту та послуг індустрії оздоровчого туризму та горизонтального між структурами, що беруть участь у процесі виробництва туристично-оздоровчого продукту, взаємозв'язків між учасниками туристичного кластеру. Наявність єдиної мети функціонування оздоровчо-туристичного кластера, що полягає у підвищенні конкурентоспроможності об'єктів та суб'єктів кластера, а також задоволенні медичних, рекреаційних, оздоровчих потреб за рахунок формування, розвитку та реалізації оздоровчих та медичних послуг. Кластери об'єднують кілька партнерів як із приватних, так і з державних секторів, постачальники послуг, представники місцевих, регіональних чи національних урядів, освітні та дослідницькі установи.
Кластеризація не обмежується медичним туризмом. Постачальники оздоровчого туризму також часто обирають цю форму співробітництва. Кластер оздоровлення описується як природний ресурс географічного розташування, де послуги, інфраструктура, комплексна діяльність у сфері оздоровлення і охорони здоров'я постачальників та адміністративних установ спрямована на створення оздоровчих продуктів і послуг, що відповідають вимогам потреб клієнтів. Приклади вже успішно працюючих кластерів є по всьому світу – у Мексиці, Колумбії, Хорватії, Таїланді, Литві, Греції, Сполучених Штатах Америки. Наприклад, кластер оздоровчого туризму в Хорватії в районі Затоки у північній частині Адріатичного моря між півостровом Істрія та континентальним узбережжям Хорватії – Кварнера. Узбережжя Кварнера та острови Затоки користуються великою популярністю у туристів. Кластер об'єднує представників медичного, туристичного та університетського секторів, а також надає супутні послуги з метою створення впізнаваного та конкурентноспроможного продукту оздоровчого туризму на місцевому і міжнародному рівнях. Організація фокусується на підготовці та розміщенні відомих і конкурентоспроможних продуктів оздоровчого туризму, які відповідають світовим тенденціям, традиціям, ресурсної бази та особливостям дестинації. Кластер спрямований на зміцнення та розвиток оздоровчого туризму в Кварнері відповідно до стратегічних документів, що визначають цей напрямок як напрямок здоров'я. Балтійський кластер оздоровчого туризму було створено у 2013 році з метою розширення співпраці між країнами Балтії – Естонією, Латвією та Литвою в галузі оздоровчого туризму. Кластер об'єднав це партнерство існуючих національних кластерів та асоціацій з учасниками з усіх трьох країн. У жовтні 2013 року, коли було підписано меморандум про взаєморозуміння, який представляє співпрацю між літовським кластером медичного туризму, латвійським кластером оздоровчого туризму та естонським кластером оздоровчого туризму. Основна мета – підвищення глобальної конкурентоспроможності регіону в оздоровчому туризмі. Вторинні цілі включають також підвищення довіри до співпраці між партнерами та їх членами, Підвищення якості, доступності, безпеки, ефективності, дієвості послуг, що надаються клієнтам або пацієнтам, спільні маркетингові ресурси та зусилля щодо ефективного просування послуг кластера на потенційні та нові цільові ринки Польща, Білорусь та Україна. Однак не всі проекти кластерів успішні. Наприклад, кластер «Альпійський велнес» – це торгова марка, яка народилась в Австрії в рамках розвитку дестинації більш 10 років тому і є транскордонною регіональною ініціативою між Німеччиною, Австрією, Швейцарією та Італією. Одна з основних цілей полягала в тому, щоб дати нові визначення першокласному туризму та просунути Альпи в усьому світі як один із найпривабливіших та найефективніших регіонів для велнесу. Філософія альпійського велнесу означала нові відкриття знань, пов'язаних з природою, культурою та якістю життя в регіоні. Спеціалізованими областями або суббрендами альпійського велнеса були альпійський релакс, сироваткові ванни, сирні ванни, сауни з ландшафтними видами, природні джерела для лікування та пиття, альпійський фітнес, активний відпочинок на природі, альпійський хелс, індивідуальні медично-оздоровчі пакети для профілактики здоров'я та полегшення таких симптомів, як астма чи алергія, альпійський характер, архітектура готелю, обстановка номерів, локації. Праця не виявилася стійкою і довгостроковою, хоча була успішною вже понад 10 років. Зараз концепція діє лише в Австрії. Частина Баварії тепер називається Велвітал, регіональний бренд. У Швейцарії регіональний бренд My Switzerland, а в Італії це Bella Vita. Створення кластера недостатньо, щоб стати успішним місцем в оздоровчому туризмі. Хоча кластеризація дає кілька переваг, співпраця працює лише в тому випадку, якщо члени, партнери поділяють спільне бачення і розуміють, що кожен член, партнер повинен брати участь і робити фінансовий внесок. Визначення ключових показників ефективності на ранньому етапі має важливе значення. Якщо цього не станеться, співпраця може стати випадковою та незадовільною через відсутність розуміння ключових елементів.